А давай дедушке.
Так, так як я дуже лінива мити ще потім з бокали, ми п'ємо з чашок молоко.
З днем народження здоров'я, всіх твоїх благ прекрасних, і нехай тобі щастить весь час в тому прекрасному цьому житті з тим малесеньким моїм внучком і твоїм синочком.
Дуже дякую, дуже дякую. Мені довелося запотиличники дати, щоб хоч щось сказали. А Кирил відмовився, каже, третій раз я не буду вже, скільки можна бажати. Кирил, скажеш мамі ще пару слів хороших?
Я тебе люблю.
Бажаю тебе улыбку.
Посмішку. Добре, дякую, я постараюсь.
Каже, я тебе люблю, мамо.
<laughs> Ану, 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 от з цим мені доводиться жити.
Это было очевидно.
Що саме?
Что я люблю маму.
Що ти любиш маму?
Да.
Тако, як не даси запотиличника, то хер полюбить, да, Кирило?
Э, мам.
Все, я тебе теж люблю. Безмежно. Дякую, дякую.
Будь ласка.
Так, котику.
А що покажу он так. И мам.
Тихо.
Мне казали брат, що все когось родять. Даже если листочка родять.
Так.
Дивись, ліс. В смысле?